Так. Інформація буде для людей, які. Ну, ця інформація буде теж є людина, яка предала, яку предали. То предателю також больно, також важко. Для людини, яка сама винувата в розпаді своєї пари сім'ї. Да, є. Теж допомагаємо. Ну, <clears throat> всі люди боліють, тільки кожен по-своєму. В основному просто ніхто цього не показує. От. Запит був який? Що треба робити для того, щоб повернути людину, яку не цінилося, яку не цінилися в шлюбі чи в парі? Ну, грубо говоря, в мене корона виросла, <clears throat> я за слави, за движення ще якось там от, потеряв, е, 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 а потім понімаю, осознаю, що цей чоловік дуже дорогий мені. Що треба робити? Е, першим ділом треба осознати свою вину, що ви винуваті в тому. Узнати, де і чого. Далі. Рухатись до цієї людини, пробувати якось рухатись. З тієї людини вже може бути інша людина, але це не факт, наскільки та людина, і чи вони по судьбі, і чи вони взагалі будуть разом далі жити, ніхто його не знає. Саме задача ваша, яка? Працювати над собою. Вам треба змінитися повністю, ніж ви були. Ті ошибки, які ви зрозуміли, їх треба убрати, тому що ви потім знову їх розвалите. І праця над собою. Ви себе картаєте за того, що я був неправ, я поступав невірно, я потеряв своє, свою любов, я потеряв свою сім'ю. І ви сожалієте о тому, що ви це зробили, ви себе їсте. Да, треба признатися. Але якщо ви готові працювати над цим і готові йти і добиватися результату, ви осознали, і якщо ще в тієї людини є чувства, ви можете це зробити. Праця над собою, зміна над собою. І коли прийде час, ви зустрінетеся, людина вас має побачити іншим, іншою. Получається, ви не можете прийти до цього чоловіка, якого ви бросили, на тих прошивках, яких ви були. Ви повинні розуміти, що та людина теж росте. Вам треба вирости самому. Наприклад, пили, перестати пити, курили, перестали курити. Ви маєте і в цінностях, і в душі піднятися. Но це происходит через боль чи страждання. Получається, ви маєте проходити боль, страждання, максимально не огороджуватись, не пити таблеток ніяких, просто в цю боль, щоб ви максимально прожили цю боль сожаління о тому, що ви потеряли дорогого вам чоловіка. Ви прикидаєте, що є люди, і тільки які признаються. Є. В кожного своя судьба. Я зараз говорю про людей, які це осознали, які Розійшлися, та пішов, я собі таких тисячу знайду. Потім пішов, пошукав, чи пішов, обійшов і осознав. Вау, що я наробив? Этот чоловік мені самий дорогий в мире. Я його люблю. Це мені судьба, сниться сон, що це тобі судьба, ти маєш іти. І тут ви маєте свою гординю. Клац, Ч С В клац, корону клац. Через що? Через болі, страждання і осознання. І потім через працю. Тепер дивіться, е, получається, що ці нитки, які я казав в предыдущому відео, яким зашивається рана від предательства, вам також треба їх змінити. У вас, наприклад, сожаління, а у предателя злость. Ви так само шиєте тими самими нитками, так само у вас нічого не виходить. Начніть їх шити іншими. Осознання, любов до себе, повага до себе, довіра до себе, хороші свої речі, мрія, якою ви хотіли займатися, ваша робота, щоб по любові, поміняйте його на зашивання любов'ю. Друзі любімі, погані в сторону. І таким чином ви почнете заживатися, і ви почнете мінятися. І коли ви зустрінетеся з людиною, якщо ви по судьбі з людиною, і вищі сили побачать вашу працю, вони все можуть переіграти так, що ви навіть ніколи не подумаєте. Бо є люди, які готові, виходить, люди предали чоловіка, потеряли чоловіка, осознали, і люди є, які тримають вірність. Навіть предатель тримає вірність тому чоловіку, який осознав. Але це, бачите, це не той чоловік, який предав, пішов, та йому насрать, пішов, бе, бе, бе. Це не той чоловік, це той чоловік, який осознав. І вищі сили чують. Тому що коли предатель сам розвалив все, вищі сили теж чули, і вони роз'єднали із-за того, бо чули всякі тайні розговори, брехню, схеми, зневажливе ставлення до вас, і тому його вас роз'єднали. Ну тут вищі сили інше чують. І вони можуть вам дати шанс це зробити. Віра в себе, віра в сили, які вам допомагають, і праця над собою. Ви також маєте вирости і духовно, і фізично. І тоді у вас може появитися шанс. Тоді працюйте, все у вас буде добре. Якщо ви вірите і хочете, і з вами сили, і ви відчуваєте, що у вас все вийде, вперед. Сили вам допоможуть. Щасти!